Знаєш, мені пощастило, що я родився в Україні, а не в Китаї.
Чому ти це кажеш?
Ти що, не розумієш? Тому що я не говорю китайською. Слухай, ти любиш ризикувати в житті?
Та ні, не дуже. Але часами я займаюся екстремальними видами спорту.
Яким це? Стрибки з парашутом чи біг голими руками?
Я часом суперечу своїм батькам. Марк, чого ти плачеш? Що сталося?
Мама мені дала дві купюри по десять злотих. Купити яйця і муку на вафель.
Вафлі? Це ж чудово. Хочеш, підемо разом до магазину?
Ти не розумієш. Я не знаю, яка купюра на яєць, на яку на муку.
Я не впораюся з цим завданням.
Друже, більш впевненості.
Я впевнений, що я не впораюся. Марк, я йду в магазин, тобі щось купити?
Так.
Що тобі купити?
Я ще не придумав, але два.